Поливала сьогодні рослинки і полила трішки свою красотку. Ось вона в мене вже кущиться. Ось така гарнюнька. Пускає бокові пагони вже. Ось. Я над нею тут навіть не дихаю, щоб вона в мене гарно себе почувала. Сьогодні висаджуватиму, висіватиму, можна так сказати, ревінь. Ревінь вперше висаджую. Як то кажуть, в мене ще такого на городі не було. Оце саме той варіант. Вибрала оце 6 стаканчиків так. Ось таке насіннячко. Досить таке цікаве, величеньке. Висаджувати потрібно на 2-3 см. Отак, чуть-чуть заглиблюватиму. Ось. В ґрунт відкритий висаджувати, коли вже температура досягне 20 градусів. Тому спішити нема куди. Хай росте.